Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ загинули вісімдесятичотирьох і п'ятдесятивосьмирічні жінки, постраждали шістдесятирічний чоловік і жінки сімдесяти шести та шістдесяти восьми років. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: вісім кабів, вісім Б П Л А типу «Герань-два», двадцять два Б П Л А типу «Молнія», три Б П Л А «Шахед», два еф пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено тридцять дев'ять приватних будинків, цивільне підприємство, С Т О, магазини, два автомобілі. У Богодухівському районі пошкоджено електромережі. У Харківському районі пошкоджено цивільне підприємство.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Ізюмському та Харківському районах області. Зранку двадцять п'ятого травня ворог знову обстріляв з реактивних систем залпового вогню лісовий масив поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району, внаслідок чого сталося загоряння хвойної лісової підстилки на площі чотири гектари. З вогнем під загрозою повторних ударів боролись три оперативні підрозділи Де Ес Ен Ес на автоцистернах та пожежний модуль лісового господарства. Вночі проти двадцять шостого травня ворог завдав масованих ударів безпілотниками по передмістю Харкова, спричинивши масштабну пожежу на території приватного підприємства, розташованого у селищі Васищеве Харківського району. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Ліквідація пожежі триває. Також вранці двадцять п'ятого травня рятувальники здійснили перевірку території міста Куп'янськ, враженої ворожими авіабомбами. Внаслідок влучання каба у приватний будинок загинули дві особи, ще три постраждали. Пошкоджені чотири приватних будинки та п'ять господарчих споруд. За добу в природних екосистемах сталося чотирнадцять пожеж на загальній площі понад сто сорок гектарів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник шість разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Строївки та Красного Першого. На Куп'янському напрямку ворог атакував двадцять один раз. Намагався вклинитися в нашу оборону в бік Рідкодуба, Зеленої долини, Нового Миру та поблизу Греківки, Липового, Торського і у районі Серебрянського лісу.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.